А далі до події на лінії зіткнення. Запеклі оборонні бої тривають на півдні від міста Костянтинівка. Попри значні втрати та проблеми з логістикою, постачанням зброї і пального, російські війська все одно не припиняють активних штурмових дій. Ворог намагається прорвати оборону, але українські підрозділи тримають позиції і дають жорстку відсіч.
Паралельно Росія заявила про нібито захоплення села Калинівське, що на Дніпропетровщині. Однак в силах оборони це спростували. Про ситуацію на найгарячіших ділянках фронту зараз будемо говорити далі, бо з нами на зв'язку речник оперативно-стратегічного угрупування військ Дніпро, підполковник Віктор Трегубов. Доброго ранку, слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отже, за словами головнокомандувача генерала Сирського, Сили оборони України просуваються на Добропільському напрямку. Звільнено сім населених пунктів, знищено ворожі Д Р Г. Але за мапою Deep State ситуація виглядає трошки складнішою. Там переплетення позицій червоні, сірі і зелені зони. Що зараз реально відбувається на цьому виступі?
Ну, насправді там дійсно відбувається таке саме, я б сказав, перенахилення однієї позиції над іншою.
Угу.
Справа в тому, що росіяни сильно розтягнулися під час ще минулого місяця, під час свого наступу, вони перерозтягнулися, і малі групи, які просочувалися через українську першу лінію, об'єдналися і намагалися проводити більш активні агресивні дії, але коли вони вже почали закріплюватися, була проведена, було проведена низка контратак, внаслідок яких і фактично оця ось їхня лінія, ну, було там кілька ліній від початку, вони були просто розірвані в деяких містах.
Угу. Угу.
В деяких місцях, де, де вогнем, а де і фізично. Тому ось вони опинилися в такому досить таки скрутному становищі. І зараз продовжується праця по їхньому знищенню і витісненню. Ну, більше знищення нас, бо вони сильно вперед пішли, там вже витісняти особливо нема куди, хіба що з українських позицій на українські ж позиції.
Угу. Угу.
Тому зараз Добропільський напрямок справді виглядає дещо хаотично, але тим не менш, ну, так буває.
Вікторе, а от таке запитання, як вони там взагалі можуть утримуватися у цій сірій зоні без е, стабільного постачання, без води?
Угу.
Е, мої знайомі розповідали, що в одній з посадок навіть росіяни їжаків ловили і їли, таке вони бачили з дронів, ну тому що просто від голоду починають страждати.
Угу.
Е, чи це все ж таки бойові е, ще частини, бойові сили?
Ну, насправді досить кепсько, але залежить від е, конкретної буквально точки на мапі. А комусь можуть скидати все ж таки дронами якісь харчі, комусь не можуть скидати, бо там фактично нічого не долітає.
Угу.
То залежить реально від конкретного підрозділу, від конкретної групи.
Зрозуміло. Добре, а чи можемо ми зараз говорити про перспективу подальшої деокупації території, от конкретно на цьому відтинку?
На Добропільському так, безумовно, можемо.
Угу.
Тут перспектива така є, вона вимальовується. Там, скажімо так, ну, росіяни припустилися помилки, ми цією помилкою мали змогу скористатися.
Чудово.
Тому там, власне, є шанс, і непоганий шанс скористатися її до останнього і просто зарізати те, що вони там собі намагалися намалювати. Хоча подивимося, як воно буде розвиватися, може в них теж є якісь свої думки з цього приводу.
Угу.
Хоча поки що їм там скрутнувато.
Угу.
Ну і ще така трошки неприємна тенденція. За даними прес-служби сьомого корпусу десантно-штурмових військ на Покровському напрямку армія Російської Федерації змінила тактику. Значить, що роблять окупанти? Вони збільшили кількість штурмів і намагаються малими такими групами проникати в населений пункт поблизу Покровська, щоб перекрити українську логістику. Чи справді є загроза перекриття основних шляхів постачання зараз?
Ну, дивіться, я б навіть це зміною тактики не назвав, вони, в принципі, використовують таке досить таки довгий час, але знов, ну, спробувати може. Це логічно з їхнього боку, вони намагаються, в принципі, так чи інакше перервати логістику до Покровська і не тільки в цю кампанію.
Угу.
В зимову, наприклад, була та ж сама історія.
Так.
Зараз вони, звісно, вони певним чином ближче до виконання цього завдання, бо тоді вони були, підпирали з півдня, зараз вони пробралися ще й з півночі. Це, звісно, незручно. Так, звісно, є певна загроза логістичним шляхам, але з іншого боку будемо чесні. Оскільки зараз ситуація взагалі така, що загроза логістичним шляхам, оскільки дрони почали літати дуже далеко, в тому числі F P V на оптоволокні, загроза логістичним шляхам, вона взагалі актуальна навіть для віддалених населених пунктів, причому вона актуальна в обидва боки, що для нас, що для росіян.
Угу.
Тому так, є такі проблеми, є такі ризики, є такі ризики для обох боків, але це щось, з чим треба зараз працювати і з чим зараз працюють.
А російські війська продовжують активні спроби просунутися на, на, в напрямку Константинівка-Дружківка, так повідомляє Американський інститут вивчення війни. Раніше президент казав про те, що Росія планує ще дві наступальні кампанії, і їхня ключова була мета – це Слов'янсько-Краматорська агломерація. З огляду зараз на поточну ситуацію, які є ймовірні сценарії розвитку подій конкретно на цьому напрямку?
Ну, конкретно на цьому напрямку росіяни справді дуже хочуть е, спершу прорватися до Костянтинівки. Вони рвалися до неї е, кількома шляхами. Вони не хотіли просто залишати за собою Часів Яр та залишати за собою Торецьк.
Угу.
Зараз вони фактично так роблять, вони Торецьк намагаються обійти з східного боку і пройти вже просто не звертаючи на нього уваги. Часів Яр намагаються там обходити з півночі.
Але все ж таки, в основному вони, мені здається, зараз будуть намагатися лізти з Покровського напрямку, ну, з Покровського напрямку, який з його східної частини, і там прикладати найбільше зусиль, бо там не буде в них за спиною великих населених пунктів у такому варіанті. Але подивимось. Для них справді так. Для них це важлива ціль, для них ця агломерація, ну, я коли кажу ця агломерація, маю в першу, в першу чергу маю на увазі Слов'янсько-Краматорську, для них вона фактично ключова для всієї кампанії.
Угу.
Тому очевидно, що ломитися будуть, це не є для нас сюрпризом.
Зрозуміло.
Ну, давайте ще про Дніпропетровщину. Росіяни вкотре заявляють про успіхи на тому напрямку, зокрема про захоплення Калинівського, але ваші підрозділи це спростовують.
Угу.
Чи справді ворог має хоч якісь прориви, чи це просто чергова спроба когось залізти, витягти цю триколор, цю ганчірку, помахати, щоб просто зняти якийсь відосик і потім, ну так, мабуть, підняти бойовий дух в ворожій армії?
Ну, дивіться, з одного боку не можна сказати, що в них Дніпропетровщині, на Дніпропетровщині взагалі немає успіху, вони заходять. Але з іншого боку, вони ж настільки, та, настільки перебільшують їх в рази, просто в рази, що там е, починаєш спростовувати, на тебе накидаються, ось насправді вони там бігають по Дніпропетровщині, а то, ну, бігають, питань немає, але вони в своїх же медіа в чотири рази більше бігають, ніж в реальності.
Угу. Угу. Угу.
Тому тут так, вони люблять проводити такі операції, як і в цьому випадку, вони люблять справді. Там, коли одна група ще просто добігла, помахала прапором десь неподалік, от потім її або поклали, або вона розбіглася, але е, відео вже заснято.
Угу.
Тому так, тому є таке.
Ну добре, от від таких от бігунків, назвемо їх так, є зараз якась реальна загроза для глибших районів Дніпропетровщини, там, зокрема, Нікополя, Синельникова, Павлограда, можливо?
Угу.
Ні, ні, ну серйозно, станом на зараз ні, бо там реально просто довго бігти по степу проміж селищем. Ну,
Довго бігти.
Ну так.
ні, я, я фактично серйозно так кажу. Вони ж зараз намагаються атакувати в першу чергу в пішому порядку, причому якщо зараз чи можна якось намагатися використовувати хоча б лісополоси, ну є десь там лісосмуги, то місяць лісосмуги вже не буде, вони голі будуть стояти.
Угу.
Угу.
І це реально просто влаштовувати забіг собі по степу під ефпівішками. Ну, теоретично можна спробувати, але головна історія в тому, що я особливого сенсу не бачу.
Угу.
Там реально довгі простори, на яких просто не можна десь зайняти щось і перепочити.
Ні, ну.
Можна намагатися чіплятися за якісь ну, дуже малі населені пункти, як вони намагаються зараз це робити в прикордонні адміністративному, але ж то прикордоння, коли в них є хоч щось там позаду, є хоч приблизно на щось спертися.
Ну так.
А коли бігти реально просто кілометри по полю, ну, завдання для людей специфічного розумового складу, я не думаю.
Угу.
Що вони на це підуть.
Тоді, sorry, ми ще, ще про одні чутки хотіли з вами поговорити, якщо можна коротко, про те, що росіяни поширюють оці чутки про оточення Куп'янська. Але у одному з нещодавніх звітів ви провели паралелі між ситуацією в районі Куп'янська і Покровська. І обидва напрямки, схоже, для ворога стали ключовими для спроби прориву. У чому саме подібність у цієї ситуації, можете сказати?
В тому, що вони намагаються малими групами заходити безпосередньо в саме місто і там закріплюватися за окремі будівлі.
Угу.
Також в тому, що вони в тому числі використовують для цих спроб, і в тому числі перевдягання інколи, і, і в цивільних, і в українців, тому фіксується і таке, і таке.
Угу.
Тому, тому тут подібне. Різниця в тому, звісно, що до Покровськ, він все ж таки зараз вони на нього з декількох боків лізуть, а на Куп'янськ все ж таки з одного, це раз, і два в масштабі.
Угу.
Ну, Покровську все ж таки масштаби значно більші. Але просто сама тактика, вона схожа.
Зрозуміло. Дякуємо вам. Дякую, що доєдналися до ефіру. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був речник оперативно-стратегічного угрупування військ Дніпро, підполковник Віктор Трегубов. Дякуємо.